ДТП трапилося на вулиці Данила Галицького в районі мототреку о 15:30. Тролейбус рухався за третім маршрутом. Це перша зупинка, де заходять пасажири. Доки вони сідали до салону, в зустрічному напрямі їхала вантажівка з причіпом.
Поки з невідомих причин причеп від'єднався і врізався прямо у тролейбус. За попередньою інформацією, травмувалася водійка тролейбуса. Зараз вона перебуває у міській лікарні, встановлюють лікарі її точний діагноз.
У тролейбуса зім'яло передню частину з боку водія.
Тролейбус, я думаю, що вряд ли підлягає відновленню. Ви бачите, страшнувата картина. Слава Богу, що залишились всі живі люди. І оскільки це перша зупинка, то практично в тролейбусі зовсім мало людей було. Скільки конкретно не можу сказати.
Водій вантажівки віз дитячі іграшки. Він їхав з Харкова на Ужгород, але заїхав у місто, адже сам з Рівного.
Їхав по ямах, його гойдало, гойдало, і десь оцепився. Такі наші дороги. Що я можу сказати?
Кондукторку, пасажирку та водійку швидка відвезла до міської лікарні. Двох перших відправили до приймального відділення. Вони були проти, аби їх знімали.
В приймальне відділення доставлено дві жінки, одна із них пасажир тролейбуса, одна кондуктор. Наразі вони госпіталізації не потребують, має пройти до обстеження. Будуть відпущені додому.
Лікар травмпункту Роман Юкіш підтвердив, що не потребує госпіталізації і водійка тролейбусу. Після проведення рентгену переломів не виявили, зафіксували лише забій грудної клітини. Володимир Струс, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне.